Друзі, бажаю всім гарного настрою та мирного неба. Ось цей батат ставила на пророщування в січні. За цей час ось такі міцні та довгі пагони у нього наросли. Картоплинки батату гарно збереглись. Сьогодні дванадцяте травня і я нарізаю живці для укорінення на розсаду. Так як у мене наросли довгі пагони, на живцях я не економлю, нарізаю довгенькі. А от минулого року довелося економити, і живці були по десять сантиметрів. Але врожай був все одно гарний – п'ять кілограм з куща. З нижньої частини пагона обриваю листя і ставлю на укорінення в чисту воду. Коріння дуже швидко наростає і вже через два тижні можна висаджувати розсаду в ґрунт, але висаджуємо тоді, коли настане тепло. Минуло три дні і ось погляньте, яке коріннячко вже наросло. Обірване листячко з батата не викидаємо, додаємо або в салат, або до яєшні. Молоде листя батата смачне і корисне. Гарних врожаїв цього року!